Хочу сьогодні залишити на пам'ять, в натхнення, в підбадьорення, в зміцнення для кожного із вас слова, які в цьому році особливо є близькі до мого серця в житті, в служінні, в нашій сім'ї, в своїй особистій духовній боротьбі. Кожен раз, починаючи новий рік, підводимо десь і певні підсумки життя, служіння, різних ситуацій, намагається подивитись поглядом віри в майбутнє. І ми розуміємо, що Бог дбає, веде, благословляє, захищає, і з ним потрібно йти в майбутнє, і йому дякувати за пройдений шлях. Але завжди так хочеться визначити певне біблійне твердження, певну біблійну істину, певну біблійну настанову, з якою ти підеш у життя, яка буде актуальною, яка буде свіжою, яка буде надихати, підбадьорувати і зміцнювати. Бог поклав на серце саме ці слова, слова Ісуса Христа. Не бійся, тільки віруй. Це є важливі слова, які говорять нам про наше життя, про наше служіння, про ті виклики, які ми зустрічаємо. Часто думаєш, що можна сказати військовому, який йде на завдання? Які слова ми можемо сказати родині, яка пережила втрату? Що можна сказати тій сім'ї, яка має страждання, яка має переживання, яка має багато біди? Що можна сказати зраненій, знекровленій Україні? Не бійся, тільки віруй. Де ми можемо знайти ресурс, дотикаючись до якого, поєднуючись з яким, ми дійсно можемо стати такими, не боятись, а вірити. Цей ресурс в церкві Ісуса Христа. Цей ресурс – це джерело невичерпної сили в самому Ісусі Христі. Саме в тому, хто сказав ці слова, Господь наш Ісус Христос, але Він сказав ці слова людям. А хто сьогодні є тим важливим Божим знаряддям, інструментом в цьому світі? Церква Христова. Ми сьогодні говоримо не просто «не бійся, тільки віруй», але дивимось, до якого джерела, до якої дотичності ми можемо стати частиною, Божим вираженням впливу і надії для цього людства. В Ісусі Христі, але ми маємо мати дотик до Нього, дотик до цієї невичерпної віри, яка дає силу в нашому житті. Ці слова сказав Ісус Яїру, який йшов до нього для того, щоб Потурбуватись про свою дочку. Коли Ісус повернувся, на нього всі чекали. Ісус завжди йде в те місце, де його очікують. Ісус завжди йде в те місце, де боротьба, де труднощі, де випробування. Чи чекаємо ми Ісуса Христа? Як важливо в нашому повсякденному житті завжди мати тихий час спілкування з Богом. Це є те місце, про яке Ісус молився і просив, що ти, коли молишся, зайди в свою кімнату, закрий за собою двері і помолись Отцеві твоєму в тайні, і Отець, який бачить таємне, воздасть тобі як? Явно. Ісус не просто сказав ці слова, Він сам їх практикував у житті. Читаємо про нього неодноразово, коли вранці, рано вранці, коли навіть ще було темно, Він йшов у самітне місце і там молився. Інколи люди думають, а де Христос в земному служінні мав невичерпну силу для того, щоб звершувати такі величні справи? В глибині стосунків з Небесним Отцем, волю якого Він чув. І для нас Він став прикладом в земному служінні. Люди чекали Ісуса, але не всі чекали, щоб посвятити йому життя. Не всі чекали, щоб прославити Бога. Багато людей чекали, щоб вирішити свої життєві проблеми, почути певну настанову, можливо, стати очевидцем чуда. І в цьому всьому натовпі відбулася одна певна подія, коли Ісус уже почув про те, що Іаїр просить, щоб Ісус підійшов до нього на допомогу в сім'ю і зцілив його дочку, і Ісус починає цей рух. Але в натовпі відбулася ще певна подія. Певна подія, яка в Божому провидінні, але вона дала підстави сказати Ісусу ці слова: «Іаїру, не бійся, тільки віруй». У натовпі підійшла одна жінка, яка мала свою певну проблему, багато років хвороби. Але в своєму серці вона мала твердження, вона мала прагнення, вона мала просту практичну ціль підійти і торкнутися до Ісуса. У цьому натовпі, напевно, було багато людей, які штовхались, можливо, той натовп в вузьких вуличках стародавніх міст, напевно, ще був тісніший, як метро в час пік, не знаю, в Токіо чи в Києві. Але люди штовхались, ну якось можна було пройти. Але між ними знайшлася та жінка, яка мала ціль торкнутися до Ісуса. Написано, що вона торкнулася до краю його одягу. Напевно, вже до Ісуса не достала. Це показує, що Бог доступний. Це показує, що Він є близький до кожного, хто його шукає. Це означає, щоб досягнути Ісуса Христа, нам потрібно долати теж багато перешкод і прагнути до Нього, проходити цей шлях боротьби, ніколи не зупинятись. І Бог винагороджує, Бог благословляє. Він прийшов для того, щоб бути доступним. Певний час паузи, певний час розмови, її проблема вирішилась, вона оздоровилась, але Ісус ставить запитання, хто доторкнувся до мене? Ісус починає спілкуватись з нею.
Так інколи буває, що, здається, люди, які не мають ніякої шансу реалізації в цьому світі, а егоїсти, пихаті проштовхуються, продавлюють інших, досягають цілі, йдуть по кістках інших людей, по інтересах, в своєму егоїзмі і більш пробивні в цьому світі. Але та людина, яка шукає Бога, яка хоче досягнути Ісуса Христа, Ісус близький до цієї людини. І ніякі перешкоди не стануть нам на заваді пережити дотик зцілення особистих взаємин з Ісусом. Ісус запитує, хто доторкнувся. Він благословляє публічне визнання. Жінка розказала, яка в неї була проблема перед усім народом, яка соромилась, яка по Старому Завіту взагалі їй було закрито бути між народом і тим більше йти в храм Божий або до церкви, або до спілкування. Але церква – це особливий Божий народ, який долає різні стереотипи формалізму, традиціоналізму. І саме Ісус підкреслив, хто доторкнувся до мене. Він навіть не сказав до краю одягу, що вона доторкнулася до мене. Він визнав любов свою до неї і турботу про неї. І він хотів, щоб про цю істину дізнались інші. Невже Ісус не знав, що в домі Іаїра помирає дочка? Невже Він не знав, що потрібно допомогти проханню цьому чоловіку? Він послухав. Так здається, що ми молимось, ми рухаємось в нашому духовному зростанні, але Бог десь ніби замешкав, трошки запізнюється. Наш годинник не співпадає з Божим провидінням. І не Бога потрібно підлаштувати під наш план і наш режим життя, наш розпорядок, під наші потреби. А нам в особистих взаєминах з Богом рухатись туди, куди Бог спрямовує життя кожного із нас. Бог це знав, Він контролював це життя. Тому що Бог завжди діє вчасно і ніщо не може, ніщо і ніхто в цьому світі не може завадити його планам. Але Іаїр це не знав. Ми так багато не знаємо. Нам здається, Бог десь ніби запізнюється. Ми знаємо правдиву доктрину, Бог все знає, Бог все контролює, Він все знаючий. Але, здається, Він не спішить десь в моє життя. Він не спішить в мої обставини. Можемо подумати, Бог любить особливих певних людей, і в них немає страждання. В Євангелії ми читаємо про Божу сім'ю, які були особливими друзями для Ісуса Христа. Марфа, Марія. Євангелія від Івана, 11 розділ, помирає їхній брат. Вони посилають, щоб Ісус прийшов. А Ісус ніби 2 дня ще залишується там, в тому місці, де був, а потім іде і говорить учням, що йдемо розбудити Лазаря. Він же говорив про його смерть.
Але це для того, щоб явились Божі діла, і Христос воскрешає. Але Марія цього не знала. Марфа цього не знала. Вони пережили біль втрати, але Божий годинник працював на те, щоб прославився Бог, і Боже благословіння прийшло у їхнє життя. І це було велике свідчення, наскільки велике і потужне, що багато юдеїв повірили в Ісуса Христа, а фарисеї і Синедріон навіть прийняли рішення вбити Лазаря, тому що через його слова багато людей наверталися до Ісуса Христа. Якщо ми хочемо пережити велич Божого чуда і мати значимість в нашому житті, нам потрібно пройти через білі страждання. І Христос це свідомо допускає. Він це знає, Він контролює. Якби не було цієї ситуації, ми не надихалися би цими словами. Не бійся, тільки віруй. Тому що саме коли Іаїру сказали ці слова, не турбуй вчителя, твоя дочка померла, саме тоді 50-й вірш цього розділу, 8 розділу сказано, не бійся, тільки віруй. І вона буде врятована. Що б ти не зустрів у своєму житті, якщо ти віриш словам Ісуса Христа, якщо ти маєш особисті взаємини з Ним, то навіть коли закінчиться твоє земне життя, ти будеш врятований. Оце є велич надії, яка в час смерті, в час переживань дає надію для кожної людини. Ти будеш врятований, якщо ти не будеш мати страху, якщо ти будеш вірити від усього серця. Учні, не дивлячись на те, що були близько з Ісусом, вони часто не здавали цей екзамен. Ці слова, коли Ісус сказав «не бійся, тільки віруй», це був початок другого року Його служіння. Так говорять дослідники Біблії, євангелісти в хронологічному порядку описують. Але перший раз, в перший рік свого служіння, Ісус теж сказав подібні слова. І Він сказав до своїх учнів. Це була ситуація, коли Ісус в лодці спав. Восьмий розділ трошки назад, Луки, якщо промотати 22-й вірш, там саме і описується ця ситуація. Це було закінчення вже першого року служіння Ісуса Христа, буря, шторм на морі. Ми так багато читаємо про це, проводимо певні аналогії з нашим життям. Ісус спить, учні втомилися вже боротися з штормом, будять його, хіба тобі немає потреби врятувати нас? Ісус встає, буря вщухає, Він забороняє і звертається до них. А чому ви маловірні? Чому ви злякались? І знову учні чують відповідь на це запитання іншій людині в іншому контексті. Учні тоді почули, хто це такий, що вітер і море йому підкоряються, але в цій ситуації вони почули, що навіть смерть підкоряється Ісусу Христу. Не просто зцілення хворої жінки, а факт Воскресіння. Ісус іде в дім Яїра, воскрешає дочку і віддає батькам. Які важливі повчання ми можемо взяти для нашого життя, коли дивимося на цю картину?
Перше, це те, що не завжди все буде йти згідно наших планів. Але завжди, що б не відбулося в нашому житті, ми вже чули свідчення про Боже провидіння, все, що буде до секунди, до хвилі в нашому житті, йде під контролем Божим, згідно Божих планів. Це перша важлива практична рекомендація, на яку ми можемо надіятись про те, що в важких обставинах життя Бог є поряд з нами. Друга важлива істина: ми не все в нашому житті можемо контролювати. Не все міг контролювати Іаїр, не все могла контролювати ця жінка, яка мала кровотечу 12 років. Все майно витратила на лікарів. Як було багато зусиль, як було багато відчаю. Вже тобі ніхто, здається, не допоможе, але є одна надія, зціляючий дотик до Ісуса, до того, хто всьому світу каже, не бійся, тільки віруй, і буде врятована дочка твоя. А як у нашому житті? Страх – це найбільше переживання. Страх – це одна із найбільших проблем для кожної людини. Страх, який перероджує сьогодні в різні фобії. Психотерапевти, психологи, лікарі, різні коучі намагаються допомогти людині, прокачати людину, зробити її безстрашною, дають якісь певні речовини. Але це неможливо, тому що страх розсіює любов. Перше послання Івана, 4 розділ, 17-18 вірші говорять, що досконала любов виганяє страх, що в страхові є страждання. І, напевно, ми можемо думати, Господи, а де? Де та любов в мені, щоб вона вигнала страх? Я боюсь, напевно, я не так люблю. Можливо, і так. Але є інший вимір любові. Є тільки одна досконала любов, яка прийшла на цю землю. І цією досконалою любов'ю був наш Господь Ісус Христос. Досконала любов – це Божа присутність у нашому серці. Досконала любов, яка казала, маловірні, чому ви боїтеся, забороняла шторму. Божа досконала любов говорила до цієї жінки, хто доторкнувся до мене, розкажи, щоб ці інші люди почули, не просто стояли натовпом своїми інтересами в релігійності, думали, знали про мене, але щоб вони знали мене і торкалися до мене. Можна бути багато в натовпі, можна торкатись, можна штовхатись з Ісусом Христом в теологічних різних суперечках і так і не знати Його особисто. А можна з безнадійної сторони підійти в особистих взаєминах з Ним і пережити неймовірну радість Божого дотику і Божого зцілення, і отримати гарантію прощення гріхів і вічного життя. І це надихає нас. Хочу сказати, коли третій раз були сказані слова «не бійся, тільки віруй». Ви про них не прочитаєте в Євангелії.
Але я впевнений, що ці слова подумки Ісус сказав собі в третій рік служіння. У нас в Україні повномасштабна війна, йде третій рік. Десь отакі аналогії ти поєднуєш, і в житті є ті моменти, і ті хвилини, ті виклики, переживання, коли ти іншим людям кажеш, не бійся, тільки віруй. Ти кажеш своєму близькому оточенню. Але в нашому житті настають ті хвилини, коли оточуючі люди можуть не підбадьорити, не підтримати, не сказати тобі не бійся, тільки віруй. Це екзамен для нашого служіння. Це виклик в нашому духовному зростанні. Такі моменти пережив Ісус, тому що поряд Він просив останній тиждень так багато часу проводить своїми учнями, дає їм настанови, молиться про них, умиває ноги, показує приклад жертовної любові, дає наставління, дає заповідь про спомин Його смерті, терпить духовну боротьбу в Гефсиманії, розп'ятий на хресті, темрява, повна ізоляція, останній крик. Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене? І залишаєшся ти і та проблема, той виклик, те призначення, Божа місія, та духовна праця, яку Бог хоче звершити через тебе. І ти наодинці, і в ціні неймовірних страждань. Що ви думаєте, в ці моменти міг думати Ісус? Із тих небагатьох слів, небагатослівний перед Пілатом, а що докажеш? У відкритості, відчаї, в переживанні, духовній агонії відкривається перед Небесним Отцем. Бог не перемінює шлях, Бог не змінює обставини. Бог посилає духовну підтримку через ангелів. Троє найближчих людей не підтримують, сплять поряд. Петро, Яків, Іван. Я впевнений, що в ці моменти Ісус сказав самому собі: не бійся, тільки віруй. Моменти відчаю, моменти духовної боротьби. Те, що ми говоримо іншим людям, приходить час, коли ми маємо сказати собі. І ми маємо повірити в ці слова. Як багато Давид говорив собі, сьогодні вже згадували ці слова і чули пісню, 26 або 27 псалом, перший вірш, говорить про те, що Господь моє світло, Господь моє спасіння, тому не злякаюся, тому я не маю страху. Причина відсутності страху як емоція, як людського переживання, як боязнь, як тривоги, не того страху, який благоговіє перед Богом, не того страху, якого ми маємо набувати, шануючи Бога, поклоняючись Йому, а того переляку, страхітливості, тремтіння, постійного переживання про своє життя, невизначеності, як буде в майбутньому. І Давид каже, я не боюсь, я кажу своїй душі подібні слова, не бійся, тільки віруй. В Єремії, в служінні цього пророка можна знайти багато слів, які він говорить своїй душі. Впевнений, що найбільший пророк, Син Божий, Ісус Христос, в моменти найбільшого відчаю, в думці, В своєму серці сказав такі слова. Ми не можемо контролювати обставини, але ми можемо контролювати свою реакцію на обставини. Як можемо реагувати на той чи інший виклик у нашому житті, що ми кажемо собі в умі, коли зустрічаємо проблему? Що ми кажемо своєму серці, коли є духовна боротьба? Чи промовляє наше серце, коли воно стискається від болю Божої істини? Якщо розрізати нашу духовність через якусь проблему, легенько лезом торкнути, чи піде звідти Божа благодать і істина Слова Божого. В Ісуса так було, і Він вчив людей. Від кого буде цінність підбадьорення інших людей? Від кого буде справжня цінність і благословіння в настанові іншим людям? Від тих людей, які пройшли ті чи інші страждання. Придивіться до своєї проблеми, це, напевно, найбільше благословіння, яке Бог може зробити через вас, коли ви довірите своє життя Йому. Бог розвиває нас відповідно до свого задуму щодо нашого життя. У Бога є свій задум, і Він формує нас. У часи невизначеності важливо не закривати очі, не просто бути зашореним, задьорганим і не орієнтуватися, що де, а які події відбуваються в світі, а що відбувається в Україні, мати аналіз, мати розуміння, мати духовний зрілий погляд на різні обставини, чи твою особисту боротьбу, чи на родинні ситуації, чи взаємостосунки з іншими людьми. Реальний погляд на твою хворобу, на твоє випробування, на твій борг, на різні проблеми. Що Бог каже? І саме в ці моменти обирати віру посеред страху і негативу, який навколо, як натовп, оточує нас. Навіть із страхом у нашому розумі, в серці, ми знаємо, що Бог дасть нам усе те необхідне, щоб продовжувати жити і служити. І це є підстава з вдячністю сприймати усі проблеми, всі страждання і всю боротьбу. Потрібно пам'ятати, що за часів будь-якої невизначеності Бог і Біблія не змінюються. Це той фундамент, на якій основі ми будуємо своє життя. Де ми можемо бачити в історії свідчення Божих благословінь? Яку відповідь ми можемо дати? Мене часто особисто запитують, а як майбутнє України? А як зараз люди почуваються? А що очікує? Знаєте, я не знаю, що сказати. Але я про це роздумую, я молюсь. Я дивлюсь у минуле, як було в Старому Завіті, в Новому Завіті, коли Божий народ кликав до Бога. Чи то в війні, чи то в визволенні, чи то в голоді, чи то в служінні, Бог давав свою відповідь. Я дивлюся в історії Божих людей, які моменти пройшов Йосип, як Бог діяв через нього, щоб дати визволення, благословення для братів, і пройшов шлях зради, але прийняв прощенням і любов'ю. Я дивлюсь на Іова, який пережив неймовірно багато страждань. І, напевно, він міг подумати: Господи, ну для чого мені? Ну хай хоч найближча людина, хай дружина підтримає.
яка сказала: похули Бога й помри. Знову сам наодинці. Але є справжній Іов, який пройшов смерть, який воскрес із мертвих, це Господь Ісус Христос. Дивлячись на нього, ми надихаємося, зміцнюємось. І Він мав силу сказати цю дію: не бійся, тільки віруй, бо Він це все пройшов. І Іов міг сказати про те, що мої очі побачать Спасителя, і я в тілі його побачу. А я мовчу вже, скільки мільйонів людей надихали цю історію, читаючи цю книгу. Можна проводити багато прикладів. А як в нашому народі, як біль нашого народу. Історія говорить про те, що багато історичних моментів, коли Бог являв свою милість. Кінець 16 століття, 1588 рік. Непереможна армада найсильнішого іспанського флоту рухається на Британію. Молода, тендітна, хрупка королева Єлизавета, але проявляє стійкість і духовність і закликає народ, націю до молитви і посту. В історії, я люблю історію, багато пишуть, вмілий англійський флот неповоротку армаду розбив. Вона була така велика, що їй повертатись не треба було. Просто пропливли б туди й назад і перемогли б. Але Бог дав шторм, Бог дав вітер. Пам'ять про цю подію в тій місцевості, де мало бути пробудження і процвітання Євангелія. Деякі навіть казали, це підтвердження, що Бог благословив протестантизм, повернення до євангельських істин. Вони випустили пам'ятну медаль, що з цитатою з псалмів Бог подув своїм вітром і знищив ворогів. Ось де була справжня цінність. Можна згадати заклик Уінстона Черчилля, щоб ця нація молилась. Ми можемо згадати заклик Джорджа Вашингтона, того, щоб народ молився і Бог дасть перемогу, стояв в проломі в пості і молитві. Хай Бог по-особливому благословить тиждень молитви, який ви будете мати. 17-21. 22 червня в Україні буде Національний день молитви. Ми з радістю приймемо естафету. Для того, щоб закликати наш народ, для того, щоб достукатись до влади, для того, щоб пояснити, що ми залежні від Бога. Є багато прикладів історії, можна згадати Корею, кажуть, корейське чудо. Чудо в хорошому розумінні. Майже півстоліття ХХ століття країна в повній окупації від Японії. І знову війна, північ-південь. Ну, яке процвітання. Але яким чином зараз на даний момент, якщо статистика говорить, не помиляюсь, 10 або 12 місце в світі за розвитком рівня життя, економічний рівень. І в межах 40% євангельська країна, протестанти. Коли дивишся в історію, було по-іншому. Скільки місіонерів були живцем закопані, скільки корейців останню коронку золоту виривали з свого рота для того, щоб дати на розвиток країни. Скільки молилися, щоб Бог дав спасіння. І це є приклад для нас, тому що люди знали майбутнє, не бійся, тільки віруй. А ми можемо подумати, чи для України це працює. Працює. Можемо згадати лихоліття початку ХХ століття, революції, війни.
Десятки, сотні тисяч євангельських віруючих. Червоний терор це все знищує. Але країна зруйнована. Радянський Союз розпався. Церква пройшла гоніння і страждання. І сьогодні прославляє Бога. Ми можемо згадати історію нашого північно-східного сусіда. Де сьогодні Московське царство? В історії. Закрити ілюзію міфів і обманів, підтасовок фактів. Де сьогодні Російська імперія? Самодержавство. В історії, в минулому. Де сьогодні Радянський Союз? Слава Богу, в минулому. А де весь цей час була Україна? Була і є. Я не пророк, я просто констатую факти і на основі того, що якщо люди моляться до Бога і дивлячись в історичне минуле, можу спрогнозувати, як буде далі. Якщо ми в молитві будемо стояти, якщо посвячено будемо служити, це не означає, що ми уникнемо боротьби. Але там, де Божа істина і проповідується Євангелія, там завжди є Бог. І навіть якщо в меншості, в стражданні, ти будеш переможцем, тому що ми з тим, хто каже, не бійся, тільки віруй, і Боже чудо прийде. Ми знаємо, чим закінчується книга Об'явлення. Україна – особлива країна, яка є духовною колискою для багатьох народів. Ми молимося і віримо, що в служінні, і сьогодні це так є, у нас на даний момент зараз засновується більше церков, ніж було до повномасштабного вторгнення. Сьогодні більше хрещень, ніж було до повномасштабної війни. Сьогодні рукопокладаємо продовжувати нових служителів. Сьогодні по-особливому є дотик і служіння капеланське до військових. Сьогодні неймовірні виклики має сім'я, багато болю і страждання, але разом з тим це багато можливостей послужити людям. Ми не просто воюємо, ми також і тримаємо і духовний фронт, і церква являє своє свідчення в суспільстві. Ми дякуємо, що ви є з нами. Це загальні слова, але це невпинна боротьба. Дякуємо, що ми є разом, рухаємось до Богом визначених цілей. З тим Богом, який каже, не бійся, тільки віруй. Що очікує Україну? Мені це твердження подобається Шедрах, Мешах і Аведнего, які сказали, що Навуходоносор, тобі і твоїм богам ми все одно не поклонимось. Наш Бог сильний визволити з цієї печі. Але навіть, якщо цього не трапиться, знай, що тобі ми служити не будемо. Оце є той дух незламний. Цей дух незламний тільки в людях, які знають незламного Бога, які в зламаності упокорених своїх сердець не можуть змінити обставини, але повній залежності від Бога. Нехай ці слова, нехай це натхнення, нехай цей посил підбадьорення, незалежно в яких є обставинах життя, нагадає вам, що маємо мати особисті стосунки з Богом. Нагадає в важких випробуваннях нашого життя, що навіть віруючим людям в певних обставинах життя потрібна віра, щоб зробити по-Божому. І нехай через такий шлях, через таку посвяту і відданість кожного із нас Боже ім'я буде прославлене. Якщо вам буде важко, скажіть цим обставинам: не бійся, тільки віруй. І подякуйте Богу, який все контролює і використає для своєї слави. Амінь. Давайте за це подякуємо і прославимо Його. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що, прийшовши у цей світ, Ти звершив найвеличнішу перемогу. Те, що людям нереально було, Ти переміг смерть. Господи, навіть навколо, коли є біль і страждання, і не всі люди можуть знайти зцілення, не всі можуть пережити воскресіння, але кожен може пережити духовне воскресіння і мати надію на майбутнє життя, потойбічне, у вічності, воскресінні тіла і ту вічність, яку Ти готуєш для нас. Господь, наша молитва до Тебе, щоб Ти потішив багатьох людей, які мають смертну втрату, які мають поранені. Нехай Твоє благословіння буде для військових, для лідерів різних служінь, для капеланів, для волонтерів, щоб церква Твоя, як Твій народ, стояв твердо в Слові Твоєму. Ми дякуємо за Твоє підбадьорення, за той шлях, яким Ти пройшов, і Ти кажеш, не бійся, тільки віруй. Благослови Україну, благослови керівництво країни. Ми молимо Тебе, щоб і Ти благословив Ізраїль, щоб Ти благословив Сполучені Штати. Ми вдячні всім в ім'я Твоє і прославляємо Тебе, хто надає допомогу, хто є поруч з нами. Нехай ім'я Твоє буде благословенне. В ім'я Ісуса молимось. Амінь.